Без святкових урочистих лінійок та гамірних першачків ознаменувалося свято знань у Прилуцькому ліцеї номер п'ять. Та все ж без святкового настрою ліцеїстів не залишили і організували для них оригінальний вхід на перший урок. Рівно о восьмій ранку згуртована родина п'ятого ліцею вишиковується на заквітченому подвір'ї, де їх урочисто вітають творчими виступами зірочки ліцею. Патріотичними виступами настрій підняли, на новий навчальний рік енергію зарядили. І час братися до праці. Живим коридором, що майорить українськими стягами, ліцеїстів урочисто запрошують до навчального закладу. Першими заходять наймолодші, а ось уже гордо крокують і випускники початкової ланки, цьогорічні четвертокласники.
Запрошуємо учнів п'ятого А класу, класний керівник Лоза Наталія Вікторівна.
Останніми до ліцею запрошують уже зовсім дорослих цьогорічних випускників. Справжня гордість ліцею.
Вітаємо учнів одинадцятого Б класу. Класний керівник Науменко.
Не стримуючи хвилювань та сліз гордості, успішного і спокійного навчального року згуртованій родині ліцеїстів зичить директорка Наталія Бурлаку.
Побажати, щоб цей рік був перш за все мирним, щоб він нам приніс мир. А будуть і успіхи, будуть досягнення, все буде, якби тільки був мир. Ну, звичайно, п'ятий ліцей сьогодні починає навчальний рік, і, мабуть, всі присутні помітили, що немає у нас першокласників. Щемно, дуже щемно і незвично дуже. І ви знаєте, коли я готувалася взагалі, ну, ми, ми не знали, що ми не будемо проводити лінійку. А так продумувала, що я цього року скажу на святі. Завжди увага приділялася першокласникам. Ну, і думаю, а в цьому році їх немає. На кого ж звернуть більшу увагу цього разу? Ну, так сталося, що ні на кого не прийшлося звертати увагу. Всі, всіх дітей вітаю зі святом.
Цьогоріч п'ятий ліцей уже не набирав перших класів, оскільки став академічним.
Сьогодні ми прийняли десятий клас сорок три дитини з інших шкіл. Всього у нас десятикласників дев'яносто вісім. Намагалися врахувати інтереси кожної дитини, дуже виважено підходили до призначення класних керівників.
До призначення вчителів, які будуть викладати в десятих класах, бо ми розуміємо велику відповідальність. Сформували ми за бажанням дітей два десятих класи профільних математичних, один профільний філологічний, українська філологія, і один клас поглиблене вивчення англійської мови. Ну, профілі, звичайно, буде більше дітей, буде більше бажань, будемо враховувати надалі.
І ось уже гучно лунає перший дзвоник, промовисто сповіщаючи про початок, можливо, не надпростого, але очного навчального року.